Тепер давайте будемо розбиратись з інструментами реєстрації домовленостей з постачальниками. Оферта чи договір з постачальником нам потрібна. Чим відрізняється оферта постачальника від оферти клієнта? А таке ж ще таке цікаве питання, як номенклатура постачальника та як її використовувати, навіщо вона взагалі? І спочатку ми з вами будемо робити теж налаштування. Переходимо в розділ НДІ і адміністрування, і ми будемо з вами налаштовувати підсистему купівлі. І теж перше, з чим ми повинні визначитись, це будемо ми використовувати оферти чи договори, чи не будемо. Далі, чи будемо ми використовувати замовлення постачальників? Ми ставимо прапорець, що будемо використовувати замовлення постачальникам. В нашому прикладі таке замовлення ми з вами сформуємо автоматично, виходячи із сформованих потреб. І давайте подивимось на оферти постачальників. Чим вони відрізняються від оферт клієнтам? Ну, по-перше, оферти постачальникам у нас не можуть бути типовими. У нас оферти постачальникам тільки індивідуальні, тобто для кожного постачальника у вас своя оферта. Відкриємо там якусь оферту, давайте подивимось. Умови купівель. Те ж саме. Ви зазначаєте деталізацію розрахунків, тобто, що це буде? Це буде зазначено в договорі деталізація за договором, за замовленням або накладним, або у нас договори не використовуються і деталізація зазначається тут. Тоді це або замовлення, або накладна. Також визначається валюта. Зверніть увагу, зазначається вже не вид ціни, а вид ціни постачальника. Для цього є окремий довідник, я вам його покажу. Ось ціни прайс-лист постачальника. Тобто це інший довідник, це ціни постачальників. Далі ми також з вами вкажемо в цій оферті етапи оплати. В даному випадку ми сплачуємо постачальнику всі 100% тільки після того, як отримуємо товар. Також вказуємо склад, на який буде оприбуткований товар, коли нам постачальник його привезе, та строк поставки вказуємо. Тобто ось оферта постачальнику. Різниця в чому? В тому, що вона може бути тільки індивідуальною, Ну і в тому, що види цін, тут вже види цін постачальника, а не наші види цін. Подивимось на договори з постачальником. Що у нас вказується в договорі? Ну, давайте купівлю техніки відкриємо. То це те ж саме. У нас вказуються сторони договору, бо договір – це у нас юридичний документ, нагадаю, так? Далі, на вкладці розрахунки те ж саме. Ми зможемо з вами зазначити тільки деталізацію розрахунків. Що це буде? По договорам, по замовленням або за накладним. Ну, облікова інформація те ж саме. Це для бухгалтера ГФО, група фінансового обліку, тобто це рахунок бухгалтерського обліку, який буде задіяний в проводках. Ну і все. Тобто ось чим відрізняються договори з постачальниками від оферт з постачальниками. Проте ви можете з постачальниками так само працювати і за офертою, і за декількома договорами. Наприклад, у вас оферта з постачальником, в якій вказано, що деталізація розрахунків у вас в договорі. І у вас є два договори з постачальником. Ну, от, наприклад, у нас є купівля техніки, це договір у нас з електросвітом, так? І деталізація розрахунків тут за замовленнями. Тобто ми хочемо відстежити, за яким замовленням ми провели оплату, за яким замовленням нам вже поставили техніку, за яким не поставили. Є, наприклад, договір ремонт техніки, це теж з електросвітом. Але ну, це послуга і нас влаштовує по договору в цілому деталізація розрахунків. Так? Тобто ви можете так само використовувати і оферти, і договори. І в чому різниця, ще раз нагадаю, оферт та договорів? В тому, що оферта – це набагато ширше. Ви зможете за офертою відстежувати етапи оплати, строки поставки і так далі. Далі, <clears throat> ще одне питання, яке ми з вами з постачальниками повинні обговорити, це номенклатура постачальників. Давайте я вам спочатку покажу, де це робиться, налаштування. Ну, всі налаштування, нагадаю, у нас в розділі НДІ і адміністрування. Це у нас настройка параметрів системи, номенклатура. І от там, де додаткова інформація, ми можемо встановити прапорець номенклатура постачальника. Тобто тоді у вас буде використовуватись номенклатура постачальників при відображенні операцій, пов'язаних з купівлею. А також, якщо ви будете завантажувати автоматично прайс-листи постачальників, то цей прапорець вам встановити обов'язково. Для чого ще потрібен цей прапорець?
Ну, із практики дуже багато підприємств починають свій довідник номенклатури поступово перетворювати в довідник номенклатури постачальника. Тобто у вас, наприклад, є номенклатура якась з назвою деталь. У постачальника вона має назву деталь 1, 2, 3. У іншого постачальнику деталь основна. Тобто це однакові товари з однією фізичною сутністю, але у кожної фірми мають свою назву. І коли менеджер з купівель чи хтось інший, хто оформлює документ надходження або замовлення, не знаходить у довіднику номенклатуру з такою назвою, він створює нову. І таку, що у вас довідник номенклатури розростається, дублюючи ті самі товари, які завдяки тому, що у різних постачальників мають різні назви, у вас довідник просто становиться все більше і більше, і у вас появляються дублюючі елементи. Нам це не потрібно, так? Тому можна прив'язати номенклатуру постачальника до номенклатури, яка існує в вашому довіднику номенклатури. Ось давайте подивимось на прикладі постачальника Електросвіт. Бачите, коли ми відкриваємо цього постачальника нашого, у нас є гіперпосилання, номенклатура постачальника, де у вас хтось, ну це, мабуть, менеджер з купівель, так, якийсь знає своїх постачальників, знає вже їх номенклатуру, він може прив'язати номенклатуру постачальника до номенклатури вашого довідника номенклатура. Тобто ось у цьому прикладу у постачальника назва номенклатури ФЕН Ровента, а у вас це номенклатура ФЕН. І все. Якщо ви таку прив'язку зробите по всієї номенклатурі, то при створенні там документа купівлі якогось, чи замовлення постачальника, чи просто документа надходження, наприклад, там, давайте оберемо постачальника Електросвіт, товари, так? У нас є спочатку номенклатура постачальника. Ми з вами обираємо номенклатуру постачальника ФЕН. І відразу у вас підтягується номенклатура наша, та, що є у нас в довіднику. Далі, якщо ви будете завантажувати прайс-листи постачальників, ось це робоче місце, у нас ціни постачальників прайс-лист. Давайте оберемо Електросвіт. Завантажити з зовнішнього файлу. От вам постачальник прислав свій прайс-лист, так? І тут у нас вже що? У нас номенклатура постачальника. Тобто, якщо ви цю номенклатуру постачальника у себе в програмі заведете і прив'яжете її до своєї номенклатури, у вас буде дуже коректно все відображатися в документах купівлі.
Далі у нас залишилось таке питання, як проаналізувати дефіцит запасів товарів на складах для забезпечення замовлень клієнтів і як у разі виявлення дефіциту автоматично сформувати замовлення постачальнику. Так, от, ну, у нас тут є декілька незакритих замовлень клієнтів, але у вас же їх може бути дуже багато, може бути 100 в день, може бути і у вас там декілька різних складів, і на кожен склад у вас може бути по 100 замовлень або більше в день, так? Як же проаналізувати, чи вистачає нам товарів, щоб задоволити наших клієнтів, або, може, чи потрібно терміново формувати вже замовлення постачальниками, у нас дефіцит. Дивіться, є такий цікавий візуальний звіт, називається він «Стан забезпечення замовлень». Його можна знайти у розділі «Склад і доставка», ось стан забезпечення замовлень. Можна знайти у розділі «Продажі», ось у нас стан забезпечення замовлень. Можна знайти у розділі «Купівлі», стан забезпечення замовлень. Тобто і менеджерам з продажів, і менеджерам з купівель, і навіть комірникам доступний цей звіт, всі можуть подивитися, що ж у нас відбувається з замовленням. Давайте подивимось цей звіт. Ми його відкрили, щоб оновити інформацію на теперішній час, ми натиснемо оце от «Оновити стан». І ось у нас такий візуальний звіт. Тобто ми бачимо звіт з машинками, які їдуть вони на дату, це дата, коли ми вже повинні відвантажити товар. Позначки, отут внизу описані усі позначки, що ще позначує, так? Якщо у вас оце пофарбоване зеленим, то у вас забезпечення цього замовлення доступне. У вас цей товар є на складі, і ви можете його відвантажити. Якщо оце таке жовтеньке, то у вас доступне часткове забезпечення, тобто чогось у вас на складі, ну, трошки є, але недостатньо, щоб повністю забезпечити замовлення. А якщо це таке сіреньке, це зовсім погано, тобто такого товару у вас зовсім немає і терміново потрібно вже робити замовлення постачальнику. Тепер можна відсортувати, тобто якщо у вас замовлень дуже багато, ну тут у нас їх небагато, тому так, мабуть, зручно дивитись, так? Якщо у вас їх багато, ви можете відсортувати складом за менеджером, тобто кожен менеджер може подивитись свої замовлення. За номенклатурою ще можна зробити відбір за замовленнями якимось там, не дорівнює зробити, а список якихось замовлень, які вас цікавить, і подивитися, чи Зможете ви забезпечити ці замовлення? Можна за клієнтом зробити відбір. Ну, тобто це такий зручний звіт, яким можна проаналізувати стан замовлень ваших клієнтів. Далі, як сформувати по всім позиціям замовлення постачальнику швидко? Для цього є такий помічник – формування замовлень за потребами. Відкрити його можна або з розділу «Склад і доставка», ось формування замовлень за потребами, або у розділі «Купівлі» замовлення постачальникам, і ми робимо замовлення за потребами. І ось у нас відкривається такий помічник – формування замовлень за потребами. Тут я наголошу, що щоб це працювало, треба, звичайно ж, зробити спочатку налаштування способів забезпечення потреб або налаштування схеми забезпечення. Але це тема окрема, тут у нас вже все налаштовано, ми просто дивимося, як це працює. У цьому помічнику можна зробити відразу якісь відбори, тобто відібрати якийсь склад, який ви хочете забезпечити, або якусь окрему номенклатуру, або там, наприклад, у вас 5 підрозділів з продажів, і ви хочете там забезпечити тільки один підрозділ, так? Але ми не будемо тут робити ніяких відборів, просто подивимось, як нам програма відпрацює формування замовлення постачальнику за нашими потребами. Ми просто тиснемо далі. Ми бачимо, що програма нам каже, досягли у нас точки замовлення за двома способами забезпечення вже товари. Ну, добре, ми подивились, тиснемо далі. Нам програма ще пропонує тут придбати кабель побутовий, тому що у нас тут встановлений метод забезпечення підтримка запасу Min-Max, тобто у нього є мінімальний запас, є максимальний запас. Ну, програма у нас нам навіть і не пропонує встановлений автоматично цей прапорець до замовлення. Тобто кабель ми з вами не замовляємо, пропускаємо і йдемо далі. І ось тут ми вже бачимо наші замовлення клієнтів. Всі незакриті замовлення клієнтів, по яким ми ще не відвантажили з вами товари. Замовлення клієнтів бачимо, бачимо номенклатуру, яка в цих замовленнях. І головне, що ми бачимо, скільки нам потрібно і скільки у нас є. Колонка «потрібно» – це те, що у нас в замовленнях, а забезпечено – це залишки на наших складах. Так? І далі, якщо прогорнути, ми бачимо, що нам програма автоматично вже сама встановила прапорці, що ж нам потрібно до замовлення. Тобто, отам, де у нас І потрібно 10, і забезпечено 10 на складі є, прапорця немає, де замовлення 0. Там, де у нас потрібно 100, а на складі 0, отут у нас і прапорець, тобто ми будемо замовляти з вами 100. І навіть от тут потрібно нам 100, а забезпечено у нас 70 на складі тільки є. Прапорець стоїть, що треба дозамовити ще 30. Але ви можете це все теж ручками змінювати. Тобто ви можете, ну, не конкретне під замовлення вам 30 телевізорів потрібно, а на майбутнє ще дозамовити кількість якусь телевізорів. Або у вас там пилососів на сьогодні вистачає, так? А ви знаєте, що завтра у вас прийде замовлення ще на 100 пилососів. Ви можете тут встановити прапорець і натиснути там 100 пилососів. Це все ви можете дозамовити. Тобто не тільки те, що пропонує нам цей помічник формування замовлень, а ще й внести якісь свої корективи ви можете. Ну, далі ми тиснемо далі, і у нас сформувалось замовлення постачальнику. Давайте його відкриємо. Бачимо товари, всі, що нам потрібні. Тобто це товари, яких у нас не вистачає на складах, щоб забезпечити замовлення нашим клієнтам. Отак швидко це робиться. Ну, давайте, мабуть, тепер перейдемо до питань. Чи обов'язково заводити оферти, чи достатньо вести тільки договори для контрагентів? Дивіться, як це сказати, товарні документи можна реєструвати із зазначенням оферти чи без неї, також з зазначенням договору або без нього. Головне визначитись тим, що у вас є об'єктом розрахунків. Тобто, якщо у вас в товарному документі зазначена оферта, то об'єкт розрахунків у вас буде зазначатись той, що зазначений в оферті. Якщо у вас в товарному документі зазначений договір, то об'єкт розрахунків у вас використовується той, який зазначений в договорі. Об'єктів розрахунків, нагадаю, у нас три – це договір, замовлення або накладна. Якщо договір в документі не вказано взагалі і оферта не вказана, так, або взагалі не використовується, то у вас буде просто об'єктом розрахунків перший товарний документ – це або замовлення, або накладна. Тобто, ну, це все на ваш розсуд, але оферти заводити все ж таки корисно, щоб відстежувати саме етапи оплати та строки поставки.
Так. Про бізнес-регіони, яким звітом можна подивитися продаж по бізнес-регіонам. Давайте подивимось. Продажі, звіти по продажам. В принципі, це будь-який звіт, який вам зручно користуватись. Ну, давайте зробимо валовий прибуток підприємства. Вам потрібно буде в налаштуваннях просто додати оцей реквізит. Зробимо розширений вигляд, структура. Ну, наприклад, ми хочемо після організації бачити ще бізнес-регіон, так, додати. Бізнес-регіон – це у нас реквізит клієнту. Тобто ми обираємо клієнт, потім шукаємо бізнес-регіон і додаємо. Ну, наприклад, підрозділ нам тут не потрібен. Давайте отак от сформуємо звіт, щоб побачити, зараз перенесу. Отак, щоб побачити організацію, бізнес-регіон та номенклатуру. Так, давайте сформуємо. Ось, бачите, ось ваш бізнес-регіон Трускавець, Одеса, Київ. Ну, тут це вже інша організація у нас. Ну, тобто можна провести якийсь аналіз, що ось пральні машини у нас в Трускавці продаються, у нас виторг ось такий, там 378 тисяч, так? Та ж пральна машина у нас продається в Одесі, а ось у Києві у нас чомусь пральні машини не продаються. Тобто, ну, для якогось аналізу це корисно. Так, добре. Ще у нас, чи є звіт для аналізу взаєморозрахунків з покупцями в розрізі бухгалтерських рахунків з виділенням авансів? Дивіться, крім основних звітів з бухгалтерськими рахунками, які у нас в підсистемі регламентний облік є. Давайте подивимось на них. Це звіти з регламентованого обліку, це стандартні оборотно-сальдові відомості, картки рахунку, аналіз рахунку та інше. Є такий цікавий звіт «Звірка даних оперативного та регламентованого обліку». Тобто ще одне я скажу, в BAS КУП у нас ведеться ж оперативний, управлінський та бухгалтерський облік. Що таке оперативний облік? Це те, що всі документи, наприклад, продажів, документи купівель може формувати не бухгалтер, а може формувати менеджер. Менеджер з продажів, менеджер з купівель, тобто він оперативно формує документи, веде оперативний облік, а бухгалтер вже потім зазначає проводки документів. Так?
Отут це звіт, звірка оперативних та регламентованих даних обліку. Ми спочатку обираємо розділ обліку, який нас цікавить. Тут може бути там собівартість, розрахунки з постачальниками, ну, питання про розрахунки з клієнтами, ми так і оберемо розрахунки з клієнтами, так? Давайте сформуємо. Ось ви бачите свій рахунок 361, бачите клієнтів і бачите рахунок авансу з клієнтами. А також головне, що ви бачите, чи все ви відобразили в регламентованому обліку. Тобто все те, що у нас внесено оперативно, оперативні документи, документи продажів, документи купівель, чи всі ви їх відобразили в регламентованому обліку. Ну, це такий цікавий звіт і корисний, в принципі. Так, далі, що у нас ще є? Яка деталізація для аналізу взаєморозрахунків є обов'язковою, договір чи замовлення? Ну, в принципі, не те, не те, не є обов'язковим. У нас обов'язкова деталізація – це партнер або контрагент, по-перше, організація, або всі товарні документи формуються від імені організації, по-друге, і по-третє, головне – це об'єкт розрахунків. Тобто, що у вас є об'єктом розрахунків, договір, замовлення або накладна, то і є обов'язковим реквізитом для формування товарних документів. Питання всі, поки я вам покажу наш слайд з переліком наших курсів по конфігурації BAS КУП. У нас їх тут аж 7 штук різних курсів. Перше – це використання прикладного рішення BAS КУП, тобто це загальне все, що стосується BAS КУП, практично всі підсистеми там розглядаються, окрім бухгалтерського, кадрового, вибачаюсь, окрім кадрового обліку та зарплати, а також бюджетування. Але по цим підсистемам у нас окремі курси. Є у нас курс оперативний контур, є бухгалтерський облік, а також є облік роздрібній торгівлі. І зверніть особливу увагу усім учасникам нашого вебінару, якщо ви до кінця літа придбаєте будь-який індивідуальний курс, у вас буде знижка 45%. А також ви можете записатись на безкоштовну демонстрацію для вашої компанії. Оце наші телефони, будь ласка, дзвоніть, записуйтесь. Також знаходьте нас в соціальних мережах. У нас є сторінка в Фейсбуці, у нас є YouTube-канал, є Телеграм-канал, є Інстаграм. Тому приєднуйтесь до нас і з нами вам буде працювати легше. Ну, це все. До зустрічі.
Дякуємо, дуже добре було.
Дякуємо. Дуже сподобалось, дуже цікава подача матеріалу.
Так, теж всім дуже дякую.